Добрий день, з вами стрім перед матчем Динамо Бенфіка. Менше години до матчу. І з вами традиційно я, Олександр Ващук та Андрій Малиновський. Андрію, привіти.
Сашко, ну, день, можливо, і добре, але насправді зараз вечір, і сказати, що він добре, ну, хочеться, тому що все ж таки грає київське «Динамо». Проте, а, давай все ж таки е, згадаємо, що зараз війна, і якщо б все було інакше, як все було як в минулому сезоні, наприклад, ми б з тобою були зараз не в студії, а на стадіоні, і звідти б вели стрим, ну, якщо б, щоправда, мали права від е, бродкастера. Ну, а так, сьогодні, доброго вечора, ми за «Динамо Київ». Сьогодні київське «Динамо» починає дуель проти Бенфіки Лісабонської, і фактично момент істини настає для київського «Динамо» в плані потрапляння до групового турніру Ліги Чемпіонів. Два етапи вже пройдено, непрості суперники були Фенербахче і Штурм, але зараз найскладніший варіант, зараз найскладніший суперник із всіх трьох. Вперше київське «Динамо» грає три стадії кваліфікації. Сьогодні Бенфіка з Лісабона наш суперник.
Насправді в нас же ж дивляться по всьому світу, тому для когось день, для когось ранок, для когось вечір.
А, ну в цьому плані так, тоді потрібно і про ніч казати, так. Ніч Ліги Чемпіонів.
Доброго вечора, ми з України, як кажуть. Ну так, ти бачиш, я сьогодні вирішив в піджачку, тому що це ще не справжня Ліга Чемпіонів, така фіна, ну, група, але тому без краватки.
Ну, ти вже будеш в футболці, так, як всі футболісти.
Або в краватці.
Ну так, можливо, і так. Ну, сьогодні, знов-таки, так, зосередимося на тому, що ми в студії, зосередимося на тому, що київське «Динамо», як і ми, не можуть грати на Олімпійському вдома в Києві. Київське «Динамо» знову зіграє в Лодзі, в Польщі, втретє поспіль в Лізі Чемпіонів, де виграли у Штурма на попередній стадії один нуль завдяки голу Олександра Караваєва, там, де зіграли нуль нуль з Фенербахче, тобто два матчі не пропустили. Це, напевно, зараз найголовніший акцент київського «Динамо». Суто грати від оборони, не пропустити, тому що зараз чогось там нового, якихось новацій, враховуючи ще й потужність супротивника, думаю, що навряд чи ми дочекаємося. Хоча хотілося б якихось сюрпризів від тренерського штабу «Динамо».
Ну, чекаємо сюрпризи, щоб як сама віддача, що буде, і все ж таки Бенфіка теж ж